Сейчас я вам покажу результат мега важливого проєкту, мега важливої реконструкції, мега важливого об'єкту. Значить, ну, сьогодні це дуже важливо зробити реконструкцію а, оцього прольота. Це навіть не сквер, це просто прольот. Бачите, вона одна вулиця, вона друга. Ну, а так всюди земля. Чорна, як на кладбищі земля. М, Вот, і я от думаю, ну, якщо вже в стране нема війни, ну, просто скажіть, що, типа, все хорошо. Гроші у нас є на реконструкцію хуйні. От дивіться, оце така реконструкція у нас от этого маленького прольота, бачите? Ну, і на оце все виділені були з держави кошти. Віталік, тобі там напрочь е, флягу снесло, к ебени матери. Ну, от серйозно? Ну ви, сука, блядь, серйозно, ви довго будете нас за дебілів считати? Подивіться. Ну, ну я не знаю. Давайте дальше улыбаться, мовчать і весело махать рукой. Нахуй тоді цій страні було оставатися і за що ми тоді воюємо? За цих підарасів, які е, отмивають бабки, поки пацани мруть на війні. І за що вони мруть? За землю? За яку нахуй землю? За два гектари, яких їм ніколи не дадуть? За яку в хуя землю ми тоді воюємо, ну, в війні, армії допомагаємо, хлопці воюють. За яку землю, якої їм ніколи не бачать? Два метри максимум, що вони можуть побачити. Держава так зробить, що вони побачать тільки два метри. Бо навіть якщо е, ти переміг в одній битві, тебе на другий день в іншу жопу засовують. Їх держать до тих пор, поки ніхто туди не вернеться. Ви що, цього ще до сих пор не розумієте чи що? Вони ж живі свидетели преступлень е, офіцерського состава, того гницького офіцерського состава, який є у них. Нехорошого. Є хороші комбати, але їх дуже мало. За яку землю гинуть? Іди воюй за землю. За чию, сука, землю? За твою, щоб тебе, блядь, п'ятнадцять гектарів, сто гектарів, блядь, землі не забрали. І твого виблядка, щоб ще там гольфова клуб, е, гольф, поле і клуб було. За ваші, блядь, землі гинуть. Хуй його зна, за що тут уже остаєшся в цій землі.